Що там, дід попав чи не попав? А ти не піднімеш його трохи?
Віка, я знайшла тобі Петю! Вік, я тобі знайшла Петю. Ладно, це мій Петя буде.
Там вже треба відрізати, наверное, щоб борт зняти. Болгарка де? Перенос.
Та хай я одріжу.
Одріжеш?
А чого я не одріжу?
Така знять борт.
Марина сніме.
Марина зніме.
Ну, може, батька гукне.
Так, велосипед треба зняти.
А де ви?
О, куда їде?
Там.
А що, можна пролізти?
Та ти то пролізеш, то мама там не пролізе.
Ой, там трохи.
Так треба було тоді скутером узяти та й поїхати.
Що велосипед взяв?
А можна к деду? Деду спокійно йди.
Дід привіз нам зерна курочкам.
Не надо, все, ще розвертати можна було.
Дім, не лізь, не лізь, я велосипед.
Я подивіться.
Зайди з тої сторони.
А ви це, ви викотите його? Може, на ту сторону ще?
Ну, чого не вийде? Та яка разниця, та викотив. Ага, давай.
Ого, не тяжело.
Тяжелый, еле закинув.
Надо було куном снять.
Кого? Велик?
А, а дед, а ты трактором будешь ехать? А. Я тоже великом поеду дома.
Да?
Да. Покатаюсь. А что, нельзя?
Тяжелый трохи, не вилізе, наверное, да?
Ідіть туди.
А зараз Марина хай через двір.
Да не, він влізе.
А тут закрито, наверное.
Віка, йди відкрий там з тої сторони гараж.
А как мені от, та, от таке, оце, оцю машину справити?
Капець. Що ти на ньому робив, блядь?
То він такий.
Та ну да.
Сейчас Віка. Пішла.
Дед, у папи електричний, у мене Д С.
Ну.
Да.
Та не знаю, вода якась не дивилася.
Папа, а ну до деда покататься. На
М.
А тоді що ти назад сам будеш їхати чи що?
велику. На велику можно?
Та ні, дід же ж їде це як.
М.
В поле, наверное, чи тюкувати їде сіно, чи що він там.
Віка!
Капець, блядь.
Послали, вона петухів боїться.
Діма, йди, відкрий двері, блін.